Пролетіло дуже багато років з того часу, як з'явився перший запис у вашій трудовій книжці Василь Борисович та Ніна Корніївна. Хочеться привітати вас з цим важливим і особливим днем.
Адже ми проводжаємо на заслужений відпочинок чудових людей, професіоналів високого класу Василя Борисовича та Ніну Корніївну.
Василь Борисович, так хочеться сказати, подякувати щиро від душі і в пам'яті моменти пригадати про неповторні, незабутні дні. Ви мудрий керівник і наш наставник. Ви та людина, втілення добра. сімнадцять років тому пригадалось, чомусь, коли у колектив до вас прийшла, ви прийняли мене, немов свою родину. Мені тут добре, затишно було. Я дякую вам, дякую уклінно за справедливість, мудрість і добро. Молюсь до Господа, нехай вас підкріпля, здоров'я і миру всій вашій родині. Благословінь і благополуччя. Лише найкращого бажаю. Живіть і ще багато довгих літ. Нехай вас небо Бог оберігає.
Спасибо.
По дорозі до свого шістдесятиріччя ювіляр вирішив завершити директорську кар'єру. Передав справи молодому директору Бритці Роману Анатолійовичу, якого педагогічний колектив прийняв з повагою. А улюблений для кількох поколінь директор Кукса залишився працювати у рідному ліцеї вчителем історії. Адже у такій професії, як учитель, нема минулого часу.
У час, коли дерева видавалися великими-великими, а життя безкінечним. На життєвій дорозі ми зустрічаємося із різними людьми. Але я хочу сказати, що я щаслива людина, бо саме тут, у стінах рідної школи, я познайомилася із вами, Василь Борисович. Ви вмієте підтримати словом, ділом і вчинками.
Ви славно і плідно працювали протягом багатьох років у нашому колективі. Я з вами пліч-опліч попрацювала одинадцять років заступником. Дякую вам за поради, за вміння сказати, поговорити на будь-які теми, чи то релігія, чи політика, чи прості життєві проблеми. Був час, що, ви знаєте, інколи опускаються руки, не знаєш, де, як правильно далі йти, як правильно далі е, чинити. І я пам'ятаю ту розмову. Я просто не буду зараз зациклюватися на цьому. Я знаю, ви сказали дуже мудро в той момент, ви просто мене підтримали словом. А повірте, колеги, інколи кажуть, словом можна вбити, і словом можна підтримати людину. Бажаю вам залишатися таким міцним і сильним чоловіком, чуйним, щирим та добрим.
Василь Борисович, з довгоочікуваним відпочинком вас, з настанням свободи від роботи. Бажаємо бути вам активним пенсіонером, сповненим сил, сповненим бадьорості, ідей і сил для їхньої реалізації.
Приходить у світ навесні в того добра душа, щедре серце. Маленька Ніна Корніївна з'явилася на світ, родилася велика мрія стати вчителькою, бути схожою на свою першу, найкращу вчительку Надію Петрівну, таку добру, ніжну, щиру, чарівну та гарну. Щоб утілити в життя свою мрію, Ніна Сорока, таке було її дівоче прізвище, невтомно працювала. Швидко пролетіли студентські роки. Її заповітна мрія здійснилася. У серці радості багато, як сонця літнього тепла. Цей день для неї велике свято. Дорога знову у рідну школу привела. Молода, красива, сповнена сили та енергії, почала працювати вчителькою початкових класів. Школа для неї рідний дім, школа її покликання. Непомітно пролинули сорок чотири роки трудової діяльності. Усе в житті має точку відліку і фініш. Тому, Ніно Корніївно, бажаємо вам рясних Божих благословінь, міцного, міцного здоров'я і нехай вам щастить!
Дорога Ніно Корніївна, наша прекрасна і неповторна. Свої найкращі роки життя ви присвятили школі. Своє серце ви віддали дітям. Своє душевне тепло ви дарували нам усім. Ви завжди вважали школу рідною домівкою, а колектив своєю сім'єю. Особливо для мене двадцять один рік тому я прийшла молодою студенткою в школу, саме у ваш другий А клас, на педагогічну практику. Ви були для мене прикладом, порадником, наставником. Саме з вашої легкої руки, саме завдяки вам я робила перші кроки на освітянській ниві.
Скільки всього пережито і пройдено разом з вами, скільки днів ми з вами працювали разом. І вже сьогодні ми вітаємо вас із заслуженою відпусткою.
Ніно Корніївно, прийміть уклін доземний за щире серце і любов святу, за людяність і чесний труд щоденний, за відданість, а ще за доброту.
Дорога Ніна Корніївна, нам дуже шкода розлучатися з вами. Ваш талант і ваша доброта та ваша праця непроста допомагала нам не раз в житті.
Ви люди, яких ми щиро поважаємо і любимо. Нам трохи сумно від того, що сьогодні ви йдете на заслужений відпочинок. Але сподіваємося, що ви ніколи не забудете наш колектив, тому що ви завжди будете його частиною. Тому сьогодні, провожаючи вас на заслужений відпочинок, ми не розлучаємося з вами, а просто говоримо вам до побачення. Ми бажаємо вам чудових днів, ми завжди будемо раді вас бачити у нашому колективі. І з нагоди нашої урочистості я хочу нагородити Василя Борисовича і Ніну Корніївну почесними грамотами. Дякую.
Днів земних минають роки, скільки їх було.
І один усіх незламний, ніколи ні. Хай повніє твоя чаша миром у Христі, пороситься мирним хлібом Божій доброті.
Ми бажаємо жити мирно людям на землі. Хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть. Ми святих душі Буде добре жити.
В принципі, говорити в такі моменти не дуже просто, складно. Я залишався тут вчителем і практично в колективі був весь час. Ви знаєте, за все своє життя, звичайно, були допущені якісь помилки. От, не все давалося просто. От. Хочу побажати вам здоров'я, благополуччя і запам'ятайте, правильно народ сказав, від, без Бога ні до порога. Благословень вам всім. Дякую.
Хочеться мені подякувати всім за доброзичливе ставлення до мене, за повагу, за м, цілу низку позитивних днів. Хвилі журавлі летять ці роки, їх не зупинити. От. І якщо у вас трапляється щось трапляється, е, якась біда, завжди набирайтеся терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Уваги, миру у сім'ях, миру нашій Україні.
Моя родина – це ви. Удачі всім!
На хвилиночку уявімо собі, що Василь Борисович та Ніна Корніївна вирушають не на заслужений відпочинок, а у тривалу відпустку. Ну що ж їм потрібно для цієї відпустки? Звичайно, подушка, тому що працювали вони не півсили, а наповну. І заслужили такий чудовий і м'який, з мікрофіброю, новий подарунок. Щоб вам снилися сни про школу.
Дякую. А разом можна з Василем Борисовичем?
Щоб лихо до вашої хати дороги не знало, а життя вам лиш радість завжди посилало.
Рукавички модні вам на додачу, щоб ефективно обробляти дачу.
Дякую.
Не забувайте вчителів і пам'ятайте, що в їхніх душах назавжди слід залишаєте. І як колосся по життю ми проросли, без вас ми б висоти не досягли. Не забувайте вчителів і пам'ятайте, що в їхніх душах назавжди слід залишаєте. І як колосся по життю ми проросли, без вас ми б висоти не досягли.